Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Дружба та братство – найбільше багатство». Євген Гуцало «Під веселкою». В підручнику це сторінка 104-105. Починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за столики сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Озвучте малюнки. Як плаче малюк? Як мама гойдає немовля? Як забиває молоток? Який звук? Озвучте малюнок. Так, як морозиво можна їсти? А спати як можна? Далі працюємо над чистомовкою. Спочатку я, потім ви. Ша-ша-ша, наша Леся в ліс пішла. Са-са-са, укусила в ніс оса. Ши-ши-ши, Лесю в лісі ми знайшли. Ить, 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 в Лесі ніс болить. Би, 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 ти так, Лесю, не роби. Су, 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 більше не займай осу. Читаємо правильно. Надвечірній. Пробіжимося. Вихопився. Гайнув. І сьогодні ми з вами знайомимося з текстом Євгена Гуцала «Під веселкою». Послухайте текст. Минув надвечірній дощ, і над луками звелася барвиста веселка. «Ось, Васильку, – сказала мама, – хто пройде під тією веселкою, все життя буде щасливий». Вихопився Василько з двору та й гайнув стежкою на луки зелені. Уже скоро, здається, під самою веселкою пробіжить. І спинився раптом, став, як укопаний. Повернувся і назад у село, щодуху летить, бо як же він за своїх друзів позабував. Петрику, покликав Василько свого сусіда, давай пробіжимося під веселкою. Мама сказала, що від того щасливі все життя будемо. Давай, згодився Петрусь. Але ж треба й Лесю гукнути, хай і вона пробіжить.
Покликали і Лесю, потім іще до гурту взяли кількох хлопчиків та дівчаток. Зібралися нарешті бігти під веселкою, глянули, а її вже нема. «Не журіться, діти, – сказала Василькова мама. – Завтра чи позавтра зведеться інша веселка, тоді й пробіжитесь під нею». А сама раділа, що син не забув про своїх друзів. Відпочинемо давайте. Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. Тепер давайте виберемо числа і дамо відповідь або виконаємо завдання. Знайди та поясни значення виділених висловів. В тексті є виділені вислови «став як укопаний» і «щодуху летить». Що означає «став як укопаний»?
Різко зупинився, так, не рухається. Щодуху летить. Ну, швидко біжить. Хто головний герой оповідання? Куди він так поспішав? Чому він повернувся в село? Хто головний герой? Василько, так? Куди ж він поспішав? Пробігтися під веселкою. А чому він повернувся в село? Чому він не побіг під веселкою? Бо згадав про своїх друзів, так? Коли відбувалася описана подія? Що про це свідчить? Як довго вона тривала? Коли вона відбувалася, ця описана подія? Влітку, так? Після дощу. Довго тривала ця подія? Ні, недовго, да? Веселка недовго стоїть над горизонтом, тому діти так і, поки бігали, веселка зникла. Чи є у тебе такий друг, подруга, яку рису характеру ти цінуєш найбільше? Рису характеру свого друга. За що ви цінуєте свого друга? Подумайте над цим питанням. Підготуйтеся і стисло розкажіть прочитаний твір. Тобто вам треба переготуватись до переказу цього твору. Ви, коли будете надсилати нам в Classroom свої відео, то, будь ласка, невеликий текст переказування цього твору. Які речення підтверджують, що діти були дружними? Яке речення з тексту підкаже, що діти були дружними? Так, мама говорить, мама раділа, що син не забув про своїх друзів. Далі обговоріть тему, яким я уявляю справжнього друга або справжню подругу. Чи є у вас справжній друг або справжня подруга? Якщо у вас немає такого друга, яким ви уявляєте його? Дружба та братство – найбільше багатство. І ваше завдання – знайти в різних джерелах прислів'я про друзів і про дружбу. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю всім гарного, тихого дня. До зустрічі!